Але почнемо ми з нагального, з того, що е, дуже турбує е, суспільство сьогодні. Мені йдеться про мобілізаційний процес. Нещодавно ви робили заяву про те, що військовозобов'язані, які не запропонували свою кандидатуру військкомату, мають бути обмежені у певних адміністративних послугах. Зараз ми вже знаємо, що є закон про штрафи за ухилення від мобілізації. А на вашу суб'єктивну думку, про які послуги вам йшлося? Що саме держава не має надавати людям, військовозобов'язаним, які е, ухиляються від військової служби?
Це залежить від певної сфери, я не можу говорити за усі міністерства, за усі сфери формування політики. Теза ключова, яку я говорив, це те, що закон про адмінпослуги і так задовго до війни, практично з моменту його прийняття, передбачав положення про те, що коли особа, громадянин України, звертається за якоюсь послугою, держава може вимагати від нього військово-обліковий документ як умову надання такої послуги. Це було в законі, залишається в законі, залишиться в законі, і тільки, по суті, дискреція Кабміну врегулювати певні адмінпослуги, які регулюються Кабміном, з тим, щоб надання такого документу було обов'язковим. Тобто, щоб людина з'явилась на радарах держави, щоб держава розуміла, де така людина знаходиться, хто вона, що вона, які засоби зв'язку. Тобто це нормальний, правильний природний процес. Процес цей триває. Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такий механізм, але, на моє переконання, він буде з'являтися все частіше. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ. Зокрема, зараз під час перетину кордону це буде.
Тобто не потрібен для цього якийсь окремий закон, це і так передбачено, просто не практикується всюди.
Частково вже практикується, потреби очікувати якоїсь широкомасштабної реформи, масового внесення змін немає. У нас ще мало послуг надаються і регулюються на підзаконному рівні, і є закон, який надає таку можливість. Я думаю, що це буде тільки збільшуватись, такі випадки.
Ми говоримо про послуги ЦНАПу, оплати штрафів, права отримати. Про, про які послуги, так, щоб ми уявили?
Приблизно так, так. Ви, адмінпослуги в нас існують сотні, якщо не тисячі адмінпослуг. Всюди, де держава якимось чином комунікує з громадянином, громадянину щось треба, якийсь документ, дублікат якогось документу. Всюди з'являється можливість попросити військово-обліковий документ. Я переконаний, що на певних послугах ми не запроваджуватимемо. Це все, що стосується членів сім'ї військовозобов'язаного, дітей військовозобов'язаного. В цьому випадку держава жодних блоків не буде ставити. Ми досить обережно ставимось до оцінки, де послуги не є критично важливими, а де вони важливі. Тобто, якщо мова йтиме про щось, що є там задля гарного способу життя, для комфорту більшого і тільки стосується особисто військовозобов'язаного, скоріш за все, рано чи пізно держава почне вимагати військово-обліковий документ.